Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні нас очікує з вами простий, короткий, але дуже корисний проект. Можливо, ви стикалися з проблемою завантаження відео з YouTube. Десь шукали якісь сайти, які допомагали вам в цьому конвертувати якісь, наприклад, формати і так далі. Але нас зараз цікавить саме проблема завантаження відео з ресурсу YouTube. Як же це зробити? На допомогу прийде мова програмування Python і бібліотека, яка допоможе нам завантажити відео на наш власний комп'ютер. Отже, як це можна зробити? Так як бібліотека в нас зовнішня, вона не має відношення до вбудованої бібліотеки мови Python, тому спочатку ми відкриваємо термінал, пишемо команду pip install, скорочено YouTube, та download D L P через дефіс. В цей момент в нас відбувається завантаження цієї бібліотеки на комп'ютер, і ми можемо починати роботу. Отже, спочатку ми з вами імпортуємо до нашого проєкту бібліотеку. Так як у нас буде проєкт з використанням анотацій, тому з модуля typing ми імпортуємо об'єкт, а точніше клас Optional. Далі починаємо створювати нашу функцію, назвемо її, наприклад, download YouTube. Одразу бачимо підказка U R L, об'єкт це буде типу S T R, тобто рядковий. І ось тут output path. Не просто S T R. Тобто ми можемо давати цей шлях, можемо не давати. От для цього ми якраз будемо використовувати клас Optional. За замовченням значення буде none у нас. І так як функція нічого у нас не буде повертати, її мета просто завантажити і все. Тому ми бачимо на виході, функція буде повертати none. Тобто нічого. Далі.
Як в нас виглядатиме документація? У нас є певні навіть підказки та завантаження відео з YouTube. Будемо обробку винятків робити, тому прописуємо raises. Ну, наприклад, value error можна більш точніше вказувати, можна більш загальним чином, наприклад, якийсь exception ми будемо відловлювати. Тобто помилок може бути багато, можна таким чином залишити, можна все ж таки для початку залишити більш загальним чином. Ось таким чином, наприклад. Далі, так як ми будемо здійснювати обробку винятків, тому одразу блок try. Треба нам вказати певні опції, за якими ми хочемо робити завантаження нашого відео, і це буде словник. Формат залишаємо best, тобто в найкращому доступному форматі це відео ми зможемо завантажити. І далі можемо ось таким чином залишити, але ж ми з вами вказували, що в нас є опціональний параметр output path. Тому відтворюємо. Можна такий варіант, можна через f-string це все робити. Давайте ось таким варіантом спробуємо побудувати.
І ось тут ми умову дописуємо. Якщо output path у нас існує. Тобто тернарний оператор. Ось ця частина в нас буде відпрацьовувати, якщо в нас є атрибут або параметр нашої функції output path. Інакше, якщо не буде, то відповідно без ось цієї частини на початку. Далі, що нам треба робити? Ми повинні створити об'єкт для того, щоб він нам допоміг завантажити саме відео з ресурсу YouTube. Тому відтворюємо це ось таким чином, використовуючи контекстний менеджер with. Тобто ми створюємо інстанс класу YouTube D L з ось цього нашого модуля. Сюди надаємо наші опції і надалі завантажуємо наш об'єкт U R L, формально який буде надходити на вхід нашої функції. Ми повинні певним чином сповістити, що в нас завантаження завершено коректно. Тому print, відео завантажене. Ось таким чином ми прописали блок try. Але не забуваємо, що в нас повинен бути і блок except. І ось тут ми можемо надрукувати, що виникла якась певна помилка.
Так як функція у нас є, тобто ми її можемо скільки завгодно разів використовувати. Нам треба знати шлях до нашого ресурсу. Наприклад, ми будемо відео завантажити з нашого каналу, одне з них. І ось таким чином викликаємо нашу функцію, надаємо туди шлях, Control Shift Alt L натискаємо, після цього клавішу Enter, і в інтегрованому середовищі PyCharm у нас відбувається автовирівнювання. Тепер можемо почати завантаження. Нагадую, що в нашому проєкті є тільки файл example крапка py. Завантажуємо. В даному випадку бачимо, що відео повністю завантажено, і ми можемо його відкрити через медіапрогравач, наприклад, медіаплеєр, для того, щоб запевнитися, що дійсно таке відео у нас відкривається на комп'ютері. Будь ласка, користуйтеся. Сподіваюсь, що даний проект дійсно був для вас корисним. І наостанок по скриптум. Початківців може виникати питання, а навіщо ж ми робили анотації типів, якщо хтось не знає, що це за інструмент, і навіщо ми робили документацію. Анотації типів ми робили наступним чином, через двокрапку, ну, наприклад, S T R. Тобто, коли ми наводимо курсором миші на наш об'єкт відео U R L, ми бачимо, що цей об'єкт саме рядкового типу. А коли ми наведемо курсором на назву нашого об'єкту функції, побачимо нашу з вами документацію, що це функція, яка приймає декілька параметрів, який тип даних до кожного параметра очікується. І відповідно ось тут, що в нас є параметри, що об'єкт нам слугує для того, щоб завантажити відео, сама функція, які є параметри на вході, що повертається, які в нас можуть бути виключення, наприклад, і так далі. Але якщо ми прибираємо ось цю документацію, бачимо, що анотації в нас залишилися, а документації немає. За назвою Ми розуміємо, що якщо її максимально релевантним чином надали, це дуже добре, але інколи немає розуміння, якщо декілька процесів відбуваються схожим чином, але за різними налаштуваннями, наприклад, і так далі. Тому краще документацію все ж таки прописувати, що буде робити дана функція. Тим паче, якщо ви хочете її багато разів використовувати в майбутньому, не тільки ви, а й інші члени вашої команди, тому все ж таки її краще прописати. Зараз ми її повернули, знову наводимо курсором мишки на даний об'єкт, і ми бачимо, як все магічним чином працює. Тому використовуйте кращі практики в процесі програмування. Якщо ми кажемо про мову Python, то це анотації типів не тільки для функції, для опису типів даних, параметрів, які очікуються у функції, а й відповідно для наших об'єктів. Ось тут, наприклад, ми можемо прописати dict. І коли ми передаємо dict, ми бачимо, що дійсно цей об'єкт типу словник. Тому вам бажаю успіху, натхнення, використовуйте найкращі інструменти і практики. Нехай щастить, до побачення!